Надійшла на продаж чотирьохкімнатна квартира площею шістдесят квадратних метрів в районі Браїлків. Ось така в нас буде кімната, доволі простора. З неї у нас є вихід на дві окремі. Проходимо, я вам покажу її вигляд. Ось такий стан. Дивіться, тут у нас по всій квартирі прокладений паркет. Робився давно, але стан доволі непоганий, як можна сказати, довговічний. Потрапляємо з вами до ось такого балкону. Квартира у нас буде кутова, але доволі тепла, тому що стіни у нас цегляні. Рухаємося далі. Тепер я вам покажу наступну кімнату, третю. Вона також має у нас житловий стан, встановлена у нас така шафа для речей, є письмовий стіл. І пройдемо тепер, я вам покажу останню четверту кімнату. Квартира ідеально підійде для великої сім'ї, бо тут доволі багато спалень. І потрапляємо з вами до останньої кімнати. Ось такий у нас буде передпокій, поміщається також шафа для речей, і звідси потрапляємо з вами до суміжного санвузла. Труби всі помінені, також встановлені лічильники на воду, на світло і на газ. Ось якраз ми вже потрапили з вами до кухні. Її площа сім квадратних метрів, і ось такий вигляд вона має. А якщо вам сподобалася дана квартира, переходьте в мій телеграм-канал, де ви зможете ознайомитися з ціною та домовитись на перегляд. Не забувайте залишати свої враження в коментарях.